Шановні колеги, дозвольте представити вам новий підручник від видавництва «Астон» «Всесвітня історія для одинадцятого класу. Рівень стандарту». Цьогорічний конкурс підручників відбувається в особливих умовах, адже чинна навчальна програма з історії для одинадцятого класу отримала гриф ще у дві тисячі двадцять другому році. Відтоді сталося чимало подій, важливих для України і світу. Наш авторський колектив створив підручник, у якому, окрім передбачених навчальною програмою тем, висвітлено процеси, що відбувалися впродовж двох років повномасштабної війни проти України, і особливо головні факти міжнародних відносин, що мали місце в цей час. Авторами нового підручника із всесвітньої історії є доктор історичних наук, професор кафедри світової історії модерного часу Львівського національного університету імені Івана Франка Руслан Сіромський, а також співавтори лінійки підручників із всесвітньої історії для десятого класу, а також сьомого-дев'ятого класів Ірина Васильків та Валерій Островський. Такий дизайн обкладинки є традиційним для лінійки наших підручників. Найважливіші змістові одиниці та зображення символи відповідного періоду запрошують до роботи з навчальним матеріалом як на початку навчання, так і наприкінці розділів чи навчального року. Заставки розділів зручні для вчителів, учнів, адже містять програмові вимоги, пропозиції для досліджень проєктів, есеїв, а також, увага, розвиваючі онлайн-вправи за темами всього розділу. Вони допоможуть дітям узагальнити хронологічний, понятійний та візуальний матеріал. Зміст підручника чітко структурований. Це двадцять шість параграфів у шести розділах. Скомпоновані вони за тематично-територіальним принципом. Ключові процеси міжнародних відносин розкрито в параграфах першого, третього та четвертого розділів. Це дало змогу у розділі п'ятому приділити значну увагу подіям російсько-української війни від дві тисячі чотирнадцятого року та реакції міжнародної спільноти на російську агресію супроти України. Для підготовки підручника використано найновіші напрацювання сучасних дослідників історії. Їх ми пропонуємо у переліку рекомендованої літератури. Словник термінів і понять укладено за розділами. Дати ключових подій, що відбувалися в Україні та за її межами, синхронізовано в окремій таблиці.
Методично обґрунтовані рубрики з чіткими піктограмками забезпечують традиційну для наших підручників структуру теми. Мотиваційна шапочка параграфа з рубрикою «Чи знаєте ви що?» та поясненнями найважливіших термінів перегукується з рубрикою «Міркуємо та діємо» із запитаннями та завданнями до підпараграфів. До кожного текстового джерела в рубриці «Мовою оригіналу» також передбачено запитання, що допомагають зорієнтуватися в найголовнішому. Традиційно наприкінці параграфів пропонуємо синхронізацію дат, додаткову інформацію та онлайн-вправи. Узагальнюючі завдання рубрики «Перевірте себе» укладено за навчальними цілями Бенджаміна Блума. Методичне наповнення підручника суттєво доповнює добре продуманий текст і забезпечує якнайпродуктивніше навчання. Всі необхідні карти створено спеціально для цього підручника. Їх супроводжують додаткові запитання і завдання для формування предметних компетентностей. Цьому сприяють також лаконічні картосхеми з покликаннями на інтернет-ресурси. Всесвітня історія не лише міжнародні відносини, події та персоналії. Це й характери політиків, їхні родини, вплив міжособистісних взаємин на хід історичних подій. Дослідити важливі сторінки минулого пропонуємо за світлинами, що стали цінними історичними джерелами. Це, зокрема, візуальні матеріали, пов'язані з Україною. Давні карти, плакати, документи та інші джерела, які вміщено в підручнику, чітко атрибутовано. Їх супроводжують актуальні запитання і доступні завдання. В руках умілого вчителя ці матеріали можуть стати основою для цікавих практичних вправ чи проєктів. Ми пропонуємо для практичних робіт чимало завдань, пов'язаних з обробкою графічної інформації. Подаємо багато нових ідей для самостійних пошукових робіт. Старшокласникам цікаво працювати з карикатурами. Тому пропонуємо також чимало сучасних політичних карикатур, які відображають події останніх кількох років. Корисними стануть кілька видів узагальнюючих матеріалів, підсумкові тези, таблиці з датами і поняттями в параграфах та наприкінці розділів. Сподіваємося, з нашим підручником вам буде легко навчати, а дітям цікаво навчатися. Дякуємо за ваш вибір!